Всім привіт! Ми живемо в божевільному, лицемірному світі, де купа вір, релігій, течій, напрямків, людей, які себе виставляють віруючими. А як же ж в цьому всьому розібратися? Тільки коли ми щодня будемо слухати істину, тому що вона незмінна і істина вона рятує. І знаєте, люди сьогодні собі приписують назви, називаються християнами, віруючими, хоча такими не є. Тобто самі себе називають самозванці, знаєте. Але Ісус Христос сказав, що в книзі Откровення дає таким віруючим послання, що ти говориш, що ти живий, так, але ти мертвий. Тобто люди ставлять, що вони живі, християни вони живі, вони бодрствують, вони проповідують, вони служать, це живий рух Христа. Але коли людина себе просто так називає, але цього всього не робить, то це просто мертва релігія. Ісуса від такого тошнить насправді. Нам потрібно щодня слухати Слово Боже, виконувати волю Божу, щоб самими бути живими і слухати тих людей, які говорять істину, життя яких показує, що в їхньому житті є Бог. І саме тоді ми не зіб'ємося з істинного шляху і будемо наближатися до Бога, а не віддалятися навпаки, коли будемо слухати всіх підряд. А ці лжевчення, за ними стоїть тільки сатана. І ніякого спасіння немає, ніякої свободи немає, а рабство гріха і рабство сатани, а вічності пекло. Тому будьте уважні, яку інформацію ви слухаєте і кому ви відкриваєте двері в своєму житті. Тільки істина, вона змінить наше життя, істина нас врятує і зробить нас дітьми Божими. Тому підписуйтесь на канал Салтаненко, щоб пізнати істину і отримати свободу.